Мені дуже сподобалася історія, яку я нещодавно прочитала, а особливо закінчення цієї оповіді. Сподіваюся, ви теж, як і я, будете вражені. Одного разу хлопець ішов вулицею і впізнав у перехожому свого вчителя з молодших класів. Він підійшов до нього і запитав: «Ви пам'ятаєте мене? Я був вашим учнем». «Так, я пам'ятаю тебе. Ти дуже виразно читав вірші. А чим ти зараз займаєшся?» «Я став вчителем. Працюю з дітками. І те, що я обрав цю професію, заслуга саме ваша». Цікаво. Я звичайний учитель і нічого особливого не робив. А можна дізнатися, в чому ж виразився мій вплив? Те, як ви повелися багато років назад, я не забуду ніколи. Думаю, ви це теж пам'ятаєте. І хлопець подивився у вічі вчителю. Якось однокласник прийшов до школи і почав демонструвати годинник, який йому купили батьки. Як же мені хотілося мати саме такий, сріблястим браслетом. Перед уроком фізкультури хлопець зняв годинник і поклав на парту. Я не втримався і взяв цей годинник. Побачивши, що годинника немає, однокласник дуже засмутився і підійшов до вас за допомогою. Ви обвели поглядом весь клас і сказали, що потрібно повернути годинник власнику. Мені було так соромно, що я ладен був тричі провалитися крізь землю. І я дуже-дуже пожалкував, що взяв ту річ собі, але як же мені зізнатися? Ви зачинили двері і спокійно, але твердо сказали вишикуватися вздовж стіни. А потім додали: «Я мушу перевірити ваші кишені, але тільки за однієї умови, що ви всі заплющите очі». Ми все зробили так, як ви сказали. Здавалося, що хвилини перетворилися на годину. Мені було дуже погано, як ніколи в житті.
Серце стукало так голосно, що, здавалося, його чує кожен учень. Ви рухалися і рухалися від учня до учня, від кишені до кишені, і ось підійшли до мене. Я думав, що зараз втрачу свідомість, але, діставши годинник з моєї кишені, ви продовжували рухатися до кінця ряду, а потім сказали: «Діти, можете відкрити очі і повернутися до своїх парт. Все в порядку». Годинник повернувся до власника, а ви не сказали більше ані слова. Саме в той день ви врятували не тільки мою честь, ви врятували моє життя. Ви не заплямували мою гідність, хоча б могли. Ви не назвали мене злодієм, хоча мали на це повне право. Ви навіть не поговорили зі мною наодинці. Тільки з роками я зрозумів чому. Ви проявили до мене милосердя. Ви не хотіли зламати вже надламане маленьке деревце. Своїм вчинком ви подарували мені майбутнє. Саме тому я став педагогом. Обидва замовкли під враженням цієї історії. Хвилину мовчання знову порушив молодий вчитель. Скажіть, коли ви мене побачили сьогодні, хіба не згадали цю неприємну ситуацію? І учитель відповів: Друже, вся справа в тому, що я обстежував кишені теж з заплющеними очима. Справжній учитель не той, хто тобі постійно вказує на недоліки, а той, хто вселяє в тебе надію. Справжній учитель не буде підрізати крила, а покаже дорогу добра і милосердя. Чи не так? Якщо ви згодні з висновком цієї притчі, ставте вподобайку. Буду дуже вдячна, якщо поділитеся своїми враженнями в коментарях і поширите це відео в соціальних мережах. З вами був канал Палітра життя.